Всім привіт, любі! Знаєте, що Ісус, Він наскільки люблячий Бог, що Він сказав Ізраїлю, коли треба забиратись звідти, коли Ізраїль буде розрушений. І саме ті євреї, які а, виконували волю Божу, вірили Господу, вони врятувалися. А ті, які вибрали земне життя без волі Божої, які вибрали іншого царя, явно не Бога, не царя всіх царів, не Ісуса, а сатану, то вони загинули. До чого я веду? До того, що Бог, де б ви не були, Він завжди збереже. Якщо ви дитина Божа, то Бог, <laughs> Він не дасть вам померти. Як Він врятував Лота, як Він врятував Ноя. Він не дав цим людям загинути. Чого? Того, що вони виконували Його волю, вони любили Його. І уявіть собі, наскільки сильне слово, коли Бог, Він зберігає того праведника. І зараз такий час, що лжепророки все більше і більше крадуть людей. Крадуть їх душі і віддають сатані. Вчення сатани, воно зараз на сьогодення дуже шириться. Мертві церкви, там, де немає Бога, церкви шоу, бізнеси. Кому люди зараз поклоняються? Я розумію для себе, що перша апостольська церква, яку Ісус врятував, вона була живою. Це не був просто пісок, це був живий камінь, який приносив плід. І тому Господь, Він не зрушив цих людей. Амінь.